Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Тільки що приїхав додому з Сокирянського сміттєзвалища. Уже неділю тліє, димить, горіло Сокирянське сміттєзвалище, і туди не приїхав ні один сокирянський журналіст. На превеликий жаль, я не знаю, чи була там влада, не знаю, але журналістів точно не було. Не було наших депутатів, не було наших борців за правду сокирянських. Є у нас сокирянські борці за правду, такі як Біляш, бабка Йошка. До речі, чому бабка Йошка не була? Ні Біляш, борець за правду, ні бабка Йошка, яка хоче стати майбутнім мером міста Сокиряни, не приїхали туди, а мали би приїхати. Не приїхали туди їхні поплічники, які бігають по місту Сокиряни і розказують байки про журналіста Ігоря Швеця. А журналіст Ігор Швець взяв сьогодні, приїхав на сміттєзвалище. І що він побачив? Побачив, що сміттєзвалище димить. Страшний дим, що просто окуповує мікрорайон БАМ, Заріччя і місцевість. А вночі невідомі, що додають вогнику, і все місто Сокиряни в диму. І не тільки місто Сокиряни. Я викликав поліцію, дзвонив губернатору особисто, секретарю губернатора, дзвонив в Службу безпеки України, викликав сто один, викликав поліцію. Приїхала поліц... Приїхали поліцейські. Опитали тих, хто працює на сміттєзвалищі, тракториста, робітника, і вияснили, що загорілося, загорілося, сміттєзвалище саме загорілося. Воно саме не могло загорітися по одній причині. Сміттєзвалище знаходиться в низині, поряд ліс, мочарі, що камиш, очерет по-українськи, і там страшна вологість. Це навмисний підпал. Тим більше, як сказав, ну, сказала одна людина, робітник сміттєзвалища, загорілося в чотирьох місцях. Може загорітися в одному місці, від слова може, а в чотирьох місцях це навмисний підпал. Тому моя суб'єктивна думка, я звертаюсь до всіх диванних патріотів. От я два роки працюю по російській агентурі, по російським диверсантам, ходжу, прочесую яри, що, ліси. А в Новодністровську пишуть надпис Ф С Б біля міськради. Я їду відзнімаю. А пані Наталя Цимбалюк з О П З Ж Новодністровська так, що присягу на вірність Медведчуку дали. Чому пані Цимбалюк не помічає надпис Ф С Б біля, Сокир... біля Новодністровської міськради? Чому сокирянські патріоти, патріоти ті, які бігають по вулицям, хочуть церкву віджати Петра і Павла, хочуть владу взяти в місті, чому вони не дивляться, що робиться в Сокирянах, Що порушується комендантська година постійно, що дуже багато посторонніх людей, посторонніх автомобілів, які ніхто не контролює, що ліси навколо Сокирян помічені мітками, фосфоріруючою фарбою. Чому ці диванні патріоти сокирянські, Біляш, бабка Йошка, їхнє кодло, хотять тільки влади? Вони що, забули, що зараз війна, треба, що, як кажуть прості люди, пантрувати тил? Ось я, Ігор Швець, так, мені п'ятдесят дев'ять років. На передовій з мене користі не буде, але тут в тилу я працюю на Україну, на Сокиряни, щоб тут було безпечно, щоб сюди не зайшли диверсанти уже другий рік активної фази російсько-української війни. І працював з чотирнадцятого року, тільки ви не знали. Тепер знайте. І ще раз для сокирянців, для жителів міста Сокиряни Новодністровськ. Війна не закінчилась. Війна продовжується. Треба тримати міцно тил. Звертайте увагу на все, на все, що викликає у вас підозріння. І зразу телефонуйте сто два і Службі безпеки України. Дякую. Ігор Швець, український історик-журналіст. До нових зустрічей.